І вдень, і вночі львівський Євромайдан не спить. Наметового містечка у Львові немає, проте наповну працює координаційний штаб. Революційні будні штабу Львівського Євромайдану бачили новини.
24 години на добу робота в головному майданівському наметі кипить. На польовій кухні одні готують вечерю, інші пакують продукти для Києва. Активісти кажуть, все необхідне приносять небайдужі люди. Їжі багато, вистачає всім, хоча за канапками та чаєм довжелезні черги.
Можу сказати з впевненістю, що у нас меню найрізноманітніше і кожного вечора у нас щось нове. Якби Майдан Майданом, але кухня хороша.
Львів'яни знову готуються ночувати на Євромайдані. Відтак охоронці пильнують кожен метр центральної площі. Зморені безсонням і в дощ, і в сніг молодики пильнують, аби ніхто не порушував порядок.
У нас найбільше це проблеми з натовпом. І кожному пояснити, чому він тут стоїть і що не треба робити, що треба, дуже важко. Ми мирні тут. Чому охорона потрібна? Це суто для контролю.
Щодня на зв'язку з організаторами активісти із столиці. В режимі онлайн львівські активісти ведуть перемовини із колегами з Києва та вирішують, як діяти далі. Штаб Львівського Євромайдану, попри метушню, працює злагоджено і без відпочинку. Питання номер один на часі – як відправити усіх охочих до Києва. Мітингувальники кажуть, допомагають люди страйкарям як можуть. Хто одягом, хто закрутками, а хто й грошима. На території Майдану є скриньки, де кожен може пожертвувати копійчину. Майже всі кошти передають на Київ.
Ми збираємо просто кошти для людей, які хочуть відправитися в Київ, на їхню дорогу, на їхнє забезпечення, на їхнє харчування і щоб, ну, як так само, як на їхню безпеку.
Атмосфера гармонії панує не лише в наметі. Люди зізнаються, на Майдані піднесений настрій.
Знаєте, чисто по-львівськи ми, така толерантна атмосфера.
Я приходжу з свого навчального закладу своєю групою. Тут зустрічаю своїх друзів. І, ну, ми стараємося бути чим найдовше, але ми розуміємо, що цілий день вистояти досить важко.
Львівський майдан, на відміну від столичного, і сьогодні залишається аполітичним. Жодної партійної символіки на площі перед пам'ятником Шевченка немає. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.